Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про військові пенсії. Я вам обіцяла, що будуть відео про кожний вид пенсії окремо. Сьогодні будемо говорити саме про військові пенсії. Усі зміни, плани і взагалі, яке майбутнє військових пенсій. Хочу нагадати, що кадрові військові мають право на пенсію за вислугу років. Залежно від кількості вислуги на пенсію можна піти у сорок п'ять років і навіть раніше. Це передбачено законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Розмір таких пенсій призначається у розмірі від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків грошового забезпечення військовим, а тим, хто був у Чорнобилі, то до ста відсотків. Особи, які не мають права, вибачте, військової вислуги, але мають статус учасника бойових дій, можуть піти на пенсію в п'ятдесят п'ять років, тобто на п'ять років раніше встановленого пенсійного віку. Такі пенсії у нас призначаються за нормами Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Їх розмір залежить від вашого стажу і зарплати, які, як і у звичайних пенсій за віком. Загальний розмір пенсії учасника бойових дій не може бути менший, ніж двісті десять відсотків від прожиткового мінімуму, встановленого для непрацездатних осіб. З першого грудня дві тисячі двадцять другого року розмір такої пенсії має становити чотири тисячі триста дев'яносто п'ять гривень тридцять копійок. Надалі, одна із ключових змін у пенсійному законодавстві щодо військових у цьому році стосується саме учасників бойових дій. Право діставати такого статусу надали також учасникам територіальної оборони. На цих же осіб тепер розповсюджуються і норми, е, закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Відповідний, а, пакет законодавчих ініціатив було ухвалено п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. А, е, от, тому на даний момент а, тероборона так само може отримувати статус учасника бойових дій. А далі, друга суттєва зміна цього року – це підвищення мінімальних пенсій за інвалідністю. Відповідний закон було ухвалено Верховною Радою України ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, але перерахунок було зроблено з першого жовтня, в принципі, як і було передбачено. Пенсії за інвалідністю військовим встановлюються у розмірі від сорока до ста відсотків сум грошового забезпечення залежно від групи інвалідності. При цьому мінімальні розміри таких пенсій раніше складали від ста до ста тридцяти відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Тобто окремі пенсії за інвалідністю станом на вересень дві тисячі двадцять другого року могли не перевищувати розміру дві тисячі сто гривень. З першого жовтня мінімальні пенсії особам з інвалідністю внаслідок війни з числа рекрутів, солдатів і матросів строкової служби першої групи встановлено у розмірі п'ять тисяч двадцять п'ять гривень, другої групи чотири тисячі шістсот десять гривень, третьої групи чотири тисячі триста дев'яносто шість гривень. Іншим особам з інвалідністю з числа рекру-, рекрутів, солдатів і матросів строкової служби, а, інвалідів армії, перша група чотири тисячі шістсот п'ять гривень, друга група чотири тисячі триста дев'яносто шість гривень та третя група чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень. Залежно від звання і посади ці суми можуть, а, збільшуватися ще на десять-тридцять відсотків. А, так, е, е, далі. А, дивіться, а, військові пенсії будуть індексувати щорічно з першого березня, як і решту видів пенсій. От, е, дивіться, був закон у нас, а, був прийнятий також ще в лютому дві тисячі двадцять другого року. Йдеться про індексацію вже з першого березня дві тисячі двадцять другого року, однак при цьому порядок індексації військових пенсій ще, на жаль, не був ухвалено. Тому, м, індексація військовим має відбутися в дві тисячі двадцять третьому році. А також прописано в даній постанові, а, яка була прийнята двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року, а, що, повторюсь, індексація має бути відбутися в дві тисячі двадцять третьому році, і вона має набути чинності тільки після припинення воєнного стану з першого числа місяця, що настає після місяця його припинення або скасування. Тож побачимо, як це буде відбуватися індексація військових пенсій саме в дві тисячі двадцять третьому році. Чекати залишилося зовсім недовго. Також ще одна зміна в законодавстві, яка набула у нас чинності дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Відтепер перебування у полоні буде зараховуватися військовим до страхового стажу. За таких людей держава буде сплачувати пенсійні внески за весь період перебування у полоні. Та а, ще один момент, а, що доплати за особливі заслуги також зростуть. Є військові, яким може бути надано статус особи, яка має особливі заслуги перед батьківщиною. Такими вважаються, зокрема, це Герої України, які, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, вручено орден «Золота зірка», особи, нагороджені орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів, орденом княгині Ольги трьох ступенів. Зараз за цей статус доплачують до пенсії сімдесят відсотків прожиткового мінімуму, тобто одна тисяча чотириста вісімнадцять гривень дев'яносто копійок з першого липня і одна тисяча чотириста шістдесят п'ять гривень десять копійок з першого грудня. З першого січня дві тисячі двадцять третього року Розмір цієї доплати мають суттєво підняти залежно від нагороди. Доплати тим, хто має особливі заслуги перед батьківщиною, будуть складати щомісяця від однієї до трьох мінімальних заробітних плат, тобто від шести тисяч семисот гривень. Отака ситуація у нас на сьогоднішній день щодо військових пенсій. Виникають питання, будь ласка, задавайтесь, будемо розбирати. Якщо я дуже довго не відповідаю, значить є перебої з електроенергією, але я впевнена, що це все дуже швидко мине, все буде добре. Підписуйтесь надалі на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.